Давайте ми зараз ще відкриємо. Тут нафармилося одна суші. Давайте ми зараз відкриємо, можливо, нам щось круте випаде. Так, розвалилося, може буде зараз чотири, якщо буде чотири, я буду прям дуже-дуже радий, але... Так, чотири на відео ми ще... Всім привіт, я Bonko, сьогодні я знаходжуся в Brawl Stars, через це ж думаю, що ви вже можете бачити в себе на екранах, що мені залишається двадцять один трофей до того, щоб я апнув дев'яносто шість тисяч трофеїв вже в себе на аккаунті. Зараз в мене п'ять тисяч триста п'ятнадцять кубків на трофейному ящику. Ну, коротше, зараз ми будемо доапати, в принципі, ці кубки, але перед тим, як ми це зробимо, я хочу вам показати. Е, я колись, я зараз апав в дуелях, в принципі, кубки дуже легко йдуть зараз в дуелях, я вам хочу показати просто кого я виграв. В себе на екранах ви можете бачити скрін, що я справді його виграв, за який його зараз тут знайду в топі списку лідерів, в світовому списку лідерів. Це ось цей от чел, в нього нік Додо, я його, в принципі, зміг виграти. Я не знаю, чи мені повезло, чи що, чи в нього лагав інтернет, чи що, але мені, коротше, вийшло його виграти. В принципі, хочу вам похвалитися, трофей Титан, дванадцять тридцять п'ятих ранків, я його зміг виграти. Ну і також давайте ми зараз ще відкриємо, тут нафармилося одна суші, давайте ми її зараз відкриємо, можливо, нам щось круте випаде. Так, розвалилося, може буде зараз чотири, якщо буде чотири, я буду прям дуже-дуже радий, але... Так, чотири на відео ми ще й змогли вибити чотири, а може вісім? Нарешті в мене зараз буде плюс один новий скін, а може навіть не буде. Ні, буде новий скін і васабі. Я дуже хочу вибити васабі на Байрона або на Комаря, і зараз я хочу вибити ще скін на Спраута найголовніше. Ну зараз давайте подивимось, скін мені скінчик випаде. Спершу ми забираємо Інферно Васабі, це вже найкрутіша васабі, найкрутіша рідкість. Я надію, що це буде зараз на Фінкса, випадає на Фенга, в принципі, окей, хай теж буде. Забираємо далі у нас двадцять п'ять очків сили, далі в нас п'ятдесят монет, і тепер я дуже надіюсь, що буде якийсь нормальний скін, будь ласка. Але я ще чую, що зараз буде входу на Тару, і ні, зараз, на жаль, випадає скін на Комаря. В принципі, окей, мені скіни всі треба вибити, але, якщо чесно, це один з найгірших скінів з цієї обнови, на мою думку. Ну окей, все одно скін на Комаря, в принципі, непогано. Лишилося ще на нього вибити васабі, ну а поки що залутали вже другий наш скінчик. До речі, ні, давайте не другий. Це навіть не другий, давайте ми заберемо навіть третій наш скін з Brawl Pass на Пайпер, в принципі, щоб у нас вже було три з семи в нас в колекції. Така от е, крутий скінчик на Пайпер з Brawl Pass. Також у нас йде тут пінчик і іконка. Ми це, в принципі, забираємо. Поки, поки що цей титул я забирати не буду, я просто забрав, щоб в мене було вже три з семи скінів, залишається мені вибити просто отримати Кензі, вибити Еша, Спраута та Тару. І в мене буде вже ексклюзивний спрейчик получений. Ну ладно, коротше, давайте ми перейдемо вже до того, щоб апнути дев'яносто шість тисяч трофеїв. Ну а доапати ці дев'яносто шість тисяч трофеїв я буду в дуелях піком Корделіус, Беррі та Чарлі. Тільки ще перед тим, як підемо каточку, я ще хочу швидко сказати вам те, що за сьогодні, кого я зміг апнути на тисячу сто, я зміг апнути Чака на тисячу сто, далі я апнув, у нас десь тут або вище Драко на тисячу сто, мене вийшло апнути, і Гріфа також я апнув на тисячу сто, в принципі, я грав піком, першим я брав Чака, потім я брав Гріфа, і потім я брав Драко, і ми так, в принципі, в мене так виходило апати, і я, в принципі, якраз їх апнув на тисячу сто. Ну а зараз я, в мене вже майже байр, цей Беррі на тисячу сто, тому зараз ми якраз будемо доапати. Ну, напевно, що це відео вже не встигнемо, але головне, щоб ми зараз апнув дев'яносто шість тисяч трофеїв. Ну і також, як завжди, поки нас грузиться каточка, я ще хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому ку ар код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під це відео, бо там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, також у нас нових відео та стрімів. Ну, ми погнали до каточки, у нас зараз проти Френка, Корделіуса та Байрона. Бажано мені зараз було б винести Френка і Мортіса, а, щоб, в принципі, коли я лишусь на Беррі, я зміг, якщо спокійно забрати цього Байрона. Так, ну окей, Френка вже мінус гаджет, це прям дуже добре.
Мені поки що початок дуже-дуже подобається. Ну, в принципі, окей, це вже зараз буде походу виграш. Та, ми Френка зразу виносимо, але, на жаль, в нього набилася зараз ульта, і це дуже погано, бо мене зараз Мортіс дуже легко може забрати, через те, що в мене ще досі не перезарядився гаджет, прям зараз великий шанс в нього мене винести. Е, Тому зараз треба бути максимально акуратним. Зараз мені треба якось акуратно на ульту набити. Гаджет в мене вже, в принципі, майже відновився, але шанс, що я зможу його в- віддефати одним гаджетом, дуже і дуже маленький. Так, а де він є? А де він є? Він може бути ще тут сидіти. Е, Так, окей, його вроді би тут немає, якщо не помиляюся. Так, окей, його тут нема, в цих кущах його теж нема, значить, він знаходиться в правих кущах. Давайте ми зараз якось акуратно так от підійдемо. Окей, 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 в нього тички пішли просто, можна сказати, в нікуди. Дуже-дуже добре. Ще раз хочу сказати, не питаю, чи казав чи ні, мені приблизно треба виграти дві каточки. Так, ульта, ульта, ульта в мене вже, в принципі, є. Я не попав ультою! Це капець, це зараз могло бути дуже погано, якби Морті зараз ультанув по мені, перше тоді давав тички, він би мене міг винести, але він дуже сильно тупанув. І через те зараз, скоріше, що я навіть заберу просто цілу катку виграю на одному Корделіусу. Ну зараз давайте, мені просто треба набити на гіпер, так, окей. Акуратно він витратить ульту свою, по суті, в нікуди, бо я зараз собі спокійно відхилюся, а в нього ульта на- набилась максимум одна четверта. Так, ну зараз давайте ми якось обійдемо, так, от сюди, сюди, сюди. Майже гіперзарядик, в принципі, давай ще два рази йому треба попастися. Ні-ні, ще чуть я помилився. Ладно, навіть без гіперзаряду ми його, в принципі, виносимо, без ульти. Просто тичками зажимаємо його. І перша каточка в нас виграна. Мені зараз має датися плюс одинадцять, якщо не помиляюсь, якщо я правильно порахував. Ми зараз тоді виходимо, так, дається плюс одинадцять, виходимо в меню. І мені зараз залишається десять трофеїв, так, е, та, десять трофеїв мені зараз залишається. На жаль, рівно в мене не вийде апнути, скоріше, що в мене зараз має датися в наступній каточці дванадцять, тому, е, коротше, полетіло до наступної каточки, апнув дев'яносто шість тисяч два трофеї. В принципі, не страшно, бо я і так маю йти далі, до літа апнути сто тисяч трофеїв. Ну, я думаю, в мене вийде це зробити, бо залишається зараз чотири тисячі кубків, і в мене ще більше місяця, ну як більше місяця, в мене чуть-чуть більше половини місяця ще попереду. А, тому, коротше, полетіли. Проти нас зараз Комар, Едгар та Мортіс. Зараз, в принципі, мені треба всіх винести на Корделіусі, бо на Бері я не виношу так-то нікого. Ну, якщо пощастить, то я ще можу забрати Едгара і Комаря, а Мортіса, скоріше, що я вже не заберу, тому зараз треба буде якось акуратно все забирати на Корделіусі. Так, окей. А, Комар, так, Комар взагалі не вкачаний, він взагалі тут без гаджета, зараз, значить, я маю його легко забирати, він навіть по мені ні одної тички не дав. У мене вже є ульта, одна четверта гіпера, тому нормально. Я думаю, досить таки зараз непогано у нас йде. Е, в принципі, я думаю, що ми зараз мусимо виграти вже, бо Едгара зараз має забрати на Корделіус, особливо якщо я наб'ю ще на гіпер. Так, він на сута ховається. А, ні, я, я так зрозумів, що на відео мені нарешті пощастило, я на відео почав попадатися проти якихось ботів, і зараз я маю дуже і дуже легко апнути ці дев'яносто шість тисяч троф-, дев'яносто шість тисяч трофеїв. Це, напевно, що одне з-, ну, це, напевно, що якраз єдине відео, коли в мене так легко виходить апнути. Ну що, все, лишається вбити просто одного Мортіса і, в принципі, все. В нього надії, я думаю, що нуль, бо навіть якщо я лишаюся на соло на Чарлі, я просто там даю гаджет, ульту, і все, він мені вже нічого не зробить, тому я можу навіть його просто зараз отак от пропустити, як я хочу цього разу його вже вбити з гіпером, не як було минулі. А, все, він просто навіть здався. Він навіть вже просто здався, тому давайте ми його вже, в принципі, тоді просто доб'ємо, не будемо мучити.
І все, і дев'яносто шість тисяч трофеїв у мене вже є на аккаунті. Я просто капець, я навіть не очікував, що відео буде настільки швидке, настільки цікаве, тому що я от добивав цю от сушену, щоб відкрити її на відео, я взагалі не надіявся, що мені випаде скін. Мені випадає скін, ми забираємо скін з Brawl Pass і апаємо дев'яносто шість тисяч трофеїв без лузів, максимально швидко, плюс дванадцять кубків нам залітає. Я думаю, що можна, певно, навіть показати ще вам дві каточки, щоб доапати Беррі на тисячу сто. Так, я, коротше, ще пішов каточку, е, злив собі, злив на тіку два трофеї, щоб в мене було рівно дев'яносто шість тисяч кубків. Ну і давайте тепер ми назад виберемо Делі, візьмемо Корделіуса і підемо, в принципі, в наші дві каточки. Не знаю, чи ми зможемо виграти чи ні, ну, в принципі, зараз ми і побачимо. Так, ну що ж, мені залишається одна каточка, щоб апнути вже Беррі на тисячу сто трофеїв. Я тут, а, на жаль, один раз лузанув, дуже тупо я прорав. Е, В принципі, в мене було великий шанс виграти, просто е, в мене, в мене були ще три бравлери, я лишався проти Отіса, але я хотів, типу, за Чарлі, я знав, що я дуже легко винесу Отіса, але, коротше, я таки скотився до одної Чарлі останньої, і потім мені просто не хватило триста хп, щоб добити цього Отіса, і, на жаль, я, коротше, прорю. Е, Потім я, в принципі, виграв таких от е, двох челіків, в принципі, було досить таки легко. Я, вроді, як не, якщо не помиляюся, на першому персонажі всіх виграв, тому мені зараз, коротше, залишається остання каточка, якщо я правильно так, мені зараз, коротше, що остання каточка, якщо я все правильно порахував, тому полетіли рівно одна каточка, в мене буде рівно сто, ой, точніше, тисяча сто трофеїв на Беррі. Тому полетіли, попадаюся одразу про першим піком проти Едгара, в принципі, я це маю на easy законтрити, ми попадаємося проти Алмаза, я думаю, його зараз має easy винести, Сту, я думаю, також я маю забрати, і Ель Прімо, можливо, також, але це ще, це ще не точно, що це прям алмаз, тому що деякі люди спеціально е, приховують, типу, вони кладуть менший ранг, беруть там дефолтні скини, щоб здавалося ніби easy каточка, чел розслабився, а вони беруть просто і тачать. Тому треба в будь-якому випадку бути максимально акуратним, відігравати максимально акуратно і е, не, не розслаблятися. Тому зараз акуратно, в принципі, вже не буваємо собі на ульту майже. Е, вже досить таки окей, все, в мене є ульта. Зараз ми давайте отак от робимо. Не знаю, для чого я зараз ультанув, просто можна сказати, в нікуди я дав ульту, ну ладно. Вже як є, так є, хай так буде вже. Так, давай, ну, та Едгар, блін, дай мені, я в ту атаку я хочу тебе забити. Щось чуть в мене не виходить. Ой, а в нього зараз буде інша ульта. Ой-ой-ой, це вже дуже, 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 до речі, погано. Це вже прям сильно погано. Я не знаю, як його зараз. А, ну да, я йому якраз тут програю, бо я. От для чого я от зараз так. Для чого я ультанув? Я міг зараз спокійно дати гаджет і тичками його забити, а я до чогось потратив ще е, час, щоб нажати на ульту. І, коротше, зараз через це я можу померти. Блін, я забув, що я граю на Беррі, я щось. Я пішов просто його пушити і щось подумав, що я далі граю на Корделіусі. Ну ладно, не страшно, я думаю, що я зараз і так його маю забрати. Так, тихо, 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 тихо. Окей, ми його зараз просто переїжджаємо. В мене є гіпер, одна четверта ульти. І треба зараз винести Сту та Ель Прімо. Не знаю, чи в мене вийде винести Ель Прімо, ну, е, я думаю, що за Чарлі, якщо Ель Прімо я винесу, а от Сту, до речі, теж під питанням. В нього скоріше... А, в нього нема гаджета, окей. Сту, я знаю, скоріше, що виношу, він мені просто стінки не зможе зламати. Я буду просто за стінкою стояти і все. А, а от Ель Прімо, Ель Прімо, Ель Прімо, скоріше, що прийдеться забирати за Чарлі.
Е, Тому зараз все одно треба бути акуратним, мені скоріше всього, зараз якраз прийдеться спускатися до останнього бравлера, і там не можна вже допускати помилки. Так, ну на Чарлі в мене є гіпер, тому тут я тратити його не буду сто відсотків, та ульту, напевно, що навіть теж, для чого, якщо його вже, в принципі, тут якраз зажав, можна гаджет потратити, я навіть гаджет не встиг потратити, ну і ладно, окей. Дуже добре, тільки погано те, що в Ель Прімо зараз є ульта, напевно, що я максимум потрачу ульту, гіпер я буду тратити тільки в тому випадку, коли я бачу, його вже добиваю. А, так тут навіть Ель Прімо, ні, окей, тут вже easy каточка, я, мені гіпер не прожався, але я його все одно виношу цього Ель Прімо. Тут easy каточка, бо в нього якісь бравлери взагалі не вкачані, попався прямо проти якогось реально початкового вже бравлера. Ну, ми, в принципі, виграємо каточку, бере на тисячу сто, це вже вроді четвертий мій персонаж, якщо я правильно е, все порахував, на тисячу сто, ну ми, в принципі, виграли. А, ну та, так, в мене просто якась була easy каточка, не знаю. От зрівняйте просто чел, можна сказати, скачав гру недавно, добився такого результату і попадається проти мене. Ну, просто дуже геніальний підбір розробники, просто вам лайк за такий підбір. Ну, в принципі, я возмущатися не буду, мені, в принципі, мене все влаштовує. Ну, на цьому буду закінчити відео, кому сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну, а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!